Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами ми будемо продовжувати роздивлятись мої садові квіти. У нас сьогодні річ з вами піде про сонцелюбні квіточки, які ростуть у наших садочках. Якщо ви не маєте таких квіточок, а я думаю, що всі квітникарочки все ж таки мають, тому я пропоную подивитися саме ті квіти сонцелюбні, які ростуть у моєму садочку. По-перше, я зараз вам показую саме з цієї серії лілію, отаку симпатичну, гарнюню, і дуже-дуже добре зараз передає і камера, і світло, як вона виглядає зверху, збоку, у, трішечки з інших ракурсів. Симпатична, гарнюсенька. Вона має дуже-дуже здоровенні квіти, більше двадцяти сантиметрів. Тобто це такий сорт, який ого-го, який величезний. У мене просто немає слів, дівчатка та хлопці, вам про неї розповідати. А далі я вам ось показала, як в мене ще також квітує ехінацея, також багаторічник, який полюбляє сонечко. І саме про ехінацеї ми сьогодні разом з вами і будемо дивитися це відео. Тобто я хочу вам показати всі останні свої, ну не останні, передостанні сорти, які квітують в моєму садочку. Розпочати я саме хочу ось з такого сорту. Він в мене, до речі, не квітує, був посаджений, мені здається, на початку літа цього року, двадцять третього, тому що я його купила. Саме, бачите, показую вам, що він був з квітконосом, його, мабуть, зрізали. І це для мене дуже-дуже прикро, тому що я все ж таки вважаю, що квітконос повинен бути для того, щоб я могла впевнитись, що це саме той сорт, який я купувала. До речі, це в мене йде ехінацея. Сорт називається lemon Drop. Мені здається, отут з лілією він дуже-дуже буде крутезно виглядати поруч. Тобто буде шістдесят-вісімдесят сантиметрів, лілія трішечки підросте, буде дуже доречно виглядати з флоксом. Я підпишу назву цього красення. Це в мене сортовий флокс, він має дуже-дуже величезні свої квіточки, десь приблизно три, три з половиною, мабуть, сантиметрів в ширину, тобто це крупняк-крупняк. Він яскраво виглядає, як і завжди, всі флокси в садочках, також сонцелюбна квіточка, але б я все ж таки рекомендувала її трішечки, я маю на увазі флокс, посадити у напівтіньочку. Ось саме лілія і ехінацея, вони якраз і ростуть в мене більш-менш на сонечку, а флокс трішки, ем, получає свою напівтінь. А ось ехінацея, котра росте також з іншого боку, сорт Delicious Nugat, якщо я не помиляюся, він, до речі, росте в мене також на сонечку, на сонце, ні, не на сонце пьоки, таке просто сонечко. І давайте я ось його з іншого ракурсу вам показую, як він виглядає на сьогодення наприкінці липня. Тому що, дівчатка, він кожного разу, ехінацеї, вони мають таку звичку міняти свої квіточки, колір, розмір, більш-менш відкриваються. Тобто це така квітка, яка дуже-дуже цікава увесь сезон, починаючи з весни і по осінь. Оце, мені здається, сама найперша, яка розквітла в моєму садочку. А далі я вам показую, що ось ще тільки-тільки розкривається гарнюнічка. Бачите, яка в неї цікава серединка. А це йде така більш-менш, ну, в такому квіткуванні. Також вам видно на початку і перші якісь стадії розпуску цієї квіточки. Дуже-дуже цікавий сорт. Я вам його підписую, щоб ви могли звернути на нього увагу. Він, до речі, йде до п'ятдесяти, мені здається, ну максимум шістдесяти сантиметрів. Тобто це такий сорт, який дуже-дуже привертає увагу. Його помпони не дуже великі, такі середні, середня більші, я б так навіть назвала. Але головне, що він, цей сорт, дуже-дуже крутезно виглядає у садочку, особливо, коли його багато. Бачите, я його розсадила дуже пізненько, але все ж таки він мене цікавить. А інший сорт Blackberry Truffle зветься. Буду намагатися вам ставити фоточку. Так що, якщо щось робите, відволікайте, щоб на неї подивитися саме на цей сорт. Він дуже-дуже у мене крутезний. Я чого кажу крутезний, бо непогано наростає. Ну, як непогано? Ну, звісно, мені б хотілося, щоб швидше, але як є. Посаджений також у двадцять третьому році. І я хочу сказати, він до мене прийшов саме без квіточок, але вже, бачите, заклав свої перші бруньки. Тобто я буду бачити його квіткування саме цього року. І це дуже-дуже крутезно, бо, по-перше, я подивлюсь, чи той сорт є, чи ні. А по-друге, в цього сорту є, має така дуже цікава специфіка, він має отакі стебла. Ну, щось мені здається, коричнево-червоні, ну, більш такі, як ви бачите, коричневаті. І здається, що це все ж таки дійсне Blackberry Truffle, бо він має таку, ну, особливість свого сорту. І мені здається, що все ж таки так і буде, але подивимось пізніше, як він буде квітувати. І будуть цього року в мене дві квіточки. Я дуже-дуже задоволена, не передати вам словами. Буду обов'язково вам це все показувати, ділитися, щоб ви могли разом зі мною насолоджуватись квітами ехінацей, які ростуть в наших садочках. А далі я вже показувала вам цей сорт, але він більш-менш був закритий. Це сорт із серії шукачів сонця, зветься він Apple Green. Дуже симпатичний, очаровашка, малесенький, так розкривається. І знаєте, яка в нього особливість, крім того, що в нього зелені отакі пелюстки на його квіточках, то, що він невисокого зросту, і, і ще найголовніше, що його оці всі квіти, вони мають такий, знаєте, штучний начебто вигляд. Тобто, коли ти його трогаєш, таке складається враження, що він такий, знаєте, як штучний. Тобто нема такої м'якесенької, знаєте, як ми привикли до квіточок. Дуже цікавенький його колір, на мій погляд. І він мене вражає, вражає, ще раз вражає. А це ще один сорт, який квітує у мене у садочку. Також посаджений двадцять третього року навесні, на ранній весні, тому е, намагається він тут щось і нарощувати, і квітувати. І навіть, як ви бачите, у кадр до нас з вами попала муха. <laughs> Дуже-дуже цікаво, мабуть, його запах, вони все ж таки привертають всіх бджіл, шмелів, мух. Отакий в мене невеличкий кущик. Він, до речі, дівчатка, йде десь приблизно вісімдесят сантиметрів. Виглядає неймовірно круто, не передати вам словами. Тобто його треба бачити наживо, щоб розуміти, яка це краса. Ну ось, бачите, та муха, я тут намагаюся її взяти до кадра, щоб вам показати. А вона навіть і не боїться, подивіться, це ж просто щось неймовірне. Але квіточка дуже цікавенька. Оцей помпон саме перший розквіт, ну, точніше, не помпон, а саме квітка, вона перша в мене розквітла у садочку. І знаєте, що я хочу, на що я точніше хочу звернути вашу увагу? На те, що він йде дійсно як штучний, як і Apple Green. І, знаєте, це дуже-дуже цікавенько. Він такий прям плотний-плотний. Мені здається, тут в мене такі, наче аж три серединки. Бачите, серединка, вона більш така жовтенька. Пелюстки білесенькі оці. Вони, коли він більш-менш починає відквітувати, вони так по низу трішечки опускаються. Стебло дуже-дуже товсте. Це саме найтовще стебло, яке є у моїх ехінацей в моєму садочку. Тобто товстіше я взагалі-то не бачила. Це якраз та ехінацея, котру можна використовувати на зріз. І я ось дивлюся на оці якісь плями коричневого відтінку, не розуміючи, чи то особливість цього сорту, чи все ж таки в мене ехінацея моя трішки приболіла. Бо звертаю вашу увагу на те, що пелюстки також йдуть коричневаті, можна зараз подивитися. Тобто гарнесенька, симпатична, неймовірна красунечка в наших садочках. Рекомендую, рекомендую, ще раз рекомендую. Це просто якийсь шик, блеск, красота, як я кажу завжди, але вони просто неймовірні, ці ехінацеї. Подивіться, як вони гарно квітують, виглядають, ну, не враховуючи оці плями на пелюсточках нижніх, бачите, і тут, тут я вам показую, що вона є. Я буду спостерігати за цим моментом і потім пізніше вам вже розкажу, покажу і поділюсь своїми враженнями, чи то особливість цього сорту, чи то все ж таки є його хвороба. Будемо з вами спостерігати. Хочу вам показати, що вона в мене росте біля трояндочки спрей, отакого розовенького кольору. Це сама моя найулюбленіша трояндочка спрей, бо вона не перевершена. Це серія старих-старих сортів, але неймовірно гарнезна. Після дощку ви бачите, як вона в мене трішки впала і вже потрібно зрізати оці всі відквітаючі квітки, але зараз не до цього. Ну, гадаю, хай буде трішечки. Отака гарнюня, красуня, симпатюля. Також вона росте поруч з оцією ехінацеєю. Це моя сама найперша ехінацея. Про її потрапляння до мого садочку я вам розказала в попередніх своїх відео про ці сорти. Ну, я маю на увазі про ехінацеї, тому якщо вам цікаво, обов'язково дивіться посилання під цим відеороликом, де я трішки розказувала про цю красунечку.
Рекомендую до кожного садочку посадити цю квітку, щоб нею милуватися, спостерігати за нею, а також роздивлятися барви природи, бо сортів неймовірна кількість. Вона, ця квітка не потребує ніякого догляду, а виглядає просто шикарно. Усім-усім пока, до побачення!